У мене є трошечки коріння зі Сходу. Самі винні, якісь сепари. Мені здається, Схід – це невід'ємна частина України. От. Я займаюся мозаїкою близько 9 років. 7 березня ми евакуювались, тому що всі будинки були спалені. Я думаю, все починається загалом з мрії. Про студію я почала мріяти в 16 років. У мене є трошечки коріння зі Сходу. От, мій дідусь сам з Донецька. От, а прадідусь він був шахтарем. От. Все, що я знаю, що це було дуже важко. І мені просто дуже несправедливо і обідно за східняків. Тому я намагаюсь піднімати ці теми в мозаїці і розвіювати якісь стереотипи. От, до мене дуже багато ходить учнів та й загалом людей, незнайомих на воркшопи, які представляють собою Схід. Ну, коли почалась війна, то я постійно чула там в 14-му році, що там самі винні, якісь сепари і так далі. От, ну, це дуже несправедливо. Я жила з сім'єю до повномасштабки в Горенці. Це село під Києвом, неподалік від Пущі Водиці. Повномасштабне вторгнення ми так само там зустріли, ходили в ТРО, мене з мамою не взяли. От, <laughs> сказали, сидіть в підвалах. Робили коктейлі Молотова, таке, але нам просто пощастило, ну і навряд чи це можна назвати пощастило, росіяни не дійшли до Горенки завдяки українським військовослужбовцям. От, тобто 7 березня ми евакуювались, тому що всі будинки навколо нашого, вони були спалені, от, і вирішили просто евакуюватися. Евакуювалися в Київ, от, до родичів. Ми просто забрали звідти речі і І почали жити тут. Мені здається, Схід – це невід'ємна частина України, за яку покладено дуже багато людських життів. І, я не знаю, віддавати території, чи це просто буде по-людожерськи, як на мене. Мозаїка «Тут був ліс» – це більше якась особиста історія. Я там ніколи не була, власне, але моя близька людина захищала це лісництво і постійно надсилала фотографії. І я просто хотіла передати, що все, до чого торкаються росіяни, стає просто мертвим. І дерева я передала такими дзеркалами, щоб показати, що це як привиди. Це більш така трагічна мозаїка. Я засновниця студії мозаїки «Цілість». Я почала займатися мозаїкою абсолютно випадково. Я помилилась дверима і потрапила в студію мозаїки. Я займаюся мозаїкою близько 9 років. Це мозаїка 3 на 3 метри в книгарні «Місто». Зроблена мною і моєю ученицею. Також мозаїка зроблена разом з моїми учнями, яка знаходиться на території першої психіатричної лікарні Павлова в кімнаті колективної психотерапії для військових. Ще також робили минулого року мозаїку для проекту «Повернись живими» Нової пошти «Запакуй небо», присвячена діяльності ППО. І, власне, цей збір був для того, щоб укомплектувати всі ці мобільні групи. «Повернись живим» запропонували зробити нам мозаїку таку велику. Ну, ми її робили дуже швидко. Це взагалі абсолютно такі крейзі терміни. 18 днів на роботу 2,5 на метр. Це дуже багато, дуже, дуже великий, точніше, об'єм роботи на такий короткий термін. Тому що в кожен модуль мозаїки ми робили його вручну. Я думаю, все починається загалом з мрії. Про студію я почала мріяти в 16 років. У 21-му році я почала викладати мозаїку для дітей, тільки для дітей від 4 років.
Мені на той момент було трошечки страшно викладати для дорослих, тому що мені здавалося, що типу, я занадто молода там, для того, щоб навчати там дорослих людей. <clears throat> От, але після повномасштабки я просто думала, де я можу бути найкориснішою. От, і я почала проводити благодійні майстер-класи, щоб зібрати гроші. От, і тоді я подумала, ну, треба, страшно, але треба робити. От. І тоді от я знайшла ось це приміщення. Тут вміщається 10-12 людей, але може зміститися і більше. Загалом майстер-класи, всі ці воркшопи починаю з того, що я пропоную людям вибрати собі матеріали. От, оце якраз позаду. Можна там вибрати матеріали. Отут є така шафа реюз, тут і кераміка ручної роботи, скло, різноманітні дзеркала. От, плиточка. Сюди я спочатку відправляю людей, щоб вони вибрали собі матеріали, які подобаються. Тут переважно поділено все по кольорам. А пізніше, коли вони вибрали собі все, то я показую, як там кусати от такими от кусачками самі модулі. От. Щоб виходили зрозумілі і красиві шматочки. Мовно, там прямокутничок, то от таким чином робиться. Ось. І після цього самі оці модулі викладаються на основу. Це те, на чому робиться, власне, сама мозаїка. Це і моя спадщина, і мені віддають керамічні студії. От, і також люди, які сортують сміття, передають якісь свої чашечки биті. От, я з радістю приймаю, тому що мені подобається надавати от таким речам другого життя. І це дуже красиво все виглядає, ці всі фактурочки. Оце все воно блищить і потім красиво в мозаїці. Ну, я дуже довго думала над красивою назвою для студії. І потім зрозуміла, що цілісно – це найвживаніше слово у мене на воркшопах. От, і мені подобається оце відчуття єдності, цілісності. Я думаю, це не тільки про мозаїку, але й про життя. От, тому хочеться, щоб все було цілісно. Мені дуже подобається в мозаїці відчуття результату, що воно видно одразу. От, я знаю, що дуже важко жити, коли ти не бачиш результату, і трошки це може піти в якусь демотивацію. Ну, Київ – моє рідне місто, от, і я його дуже люблю, але ну, він такий специфічний. Тобто тут дуже швидкий ритм життя, не всім підходить. Тут є поєднання якоїсь крінжової забудови і історичної спадщини.
І якщо говорити про метро, то це мій улюблений вид транспорту. Я дуже люблю метро. Декілька років тому виникла ідея зробити жетончик метро мозаїчний, а потім саму схему метрополітену. От, і це дуже сподобалось багатьом. А як людина, я мрію про те, щоб всі мої рідні і близькі були живі. От, тому я дуже хочу, щоб моя студія продовжила існування, от, і буду старатись робити усе, щоб зберегти її.